Чи ви хочете йти поруч з людьми, котрі можуть вас підтримати, коли ви падають, котрі не будуть вас затоптувати? Боже, нарешті він впав, і більше він нам не буде робити нічого того, що нам неприємно. А навпаки, будуть давати вам руку допомоги, будуть вашою підтримкою. Уявіть собі, ваша команда є вашою підтримкою. Я підтримка своєї команди. Мені дуже хочеться, щоб кожен з моєї команди знав, що я є найкрутіший бодігард, котрий може бути. От якщо у вас буде таке позиціонування, я впевнений, що ви досягнете неймовірних висот. А лідер – це той, хто в період максимальної невизначеності, в моменти максимальних катаклізмів точно може зрозуміти, що є головне. Ми, як власники, розуміли, що головне – це наша команда, і наша задача цю команду підтримати. Наша задача – вказати вектор. Ми точно розуміли, що у нас є безпекова яма, котру треба зараз терміново залатати. Є родина, котра хоче виїхати з країни, ми даємо машину. Є родина, котра хоче переїхати в інше місто, ми даємо квартиру. Є родина, котра хоче працювати за межами там тієї чи іншої області, ми даємо таку можливість. І лідер – це той, хто з розумінням ставиться до тих обставин, в котрі ми потрапляємо по своїй волі або ні. Лідер – це той, хто в період максимальної катастрофи знаходиться поруч зі своєю командою.